Вітаю всіх добрих глядачів каналу. Мене звати Інна. У мене сьогодні знову огіркова консервація. Огірочки у нас гарно родять, огірків багато. Консервуємо. Сьогодні мариновані огірочки з томатним соусом, чесничком і кропом. Нарізаємо огірочки кружальцями товщиною приблизно пів сантиметра. Додаємо сюди сіль, цукор, оцет столовий дев'ятипроцентний і олію. Олію я беру без запаху. Огірочки вимішуємо і залишаємо на півгодинки. Огірочки пустили трішки соку, це добре. Тепер їх пересипаємо у казанок або глибокий посуд і ставимо на плиту. До огірочків виливаємо томатний соус і акуратно все вимішуємо. Заливка почала кипіти. Час від часу огірочки помішуємо, щоб вони гарно просочилися маринадом. І за цей час нарізаємо кріп зелений і натираємо чесничок. п'ять хвилин під кришкою. Бачите, огірочки вже починають міняти колір. Тепер сюди перекладаємо нарізаний кріп і чесничок натертий. Вимішуємо і тримаємо ще під кришкою дві-три хвилинки на помірному вогні. У нас на дворі періщить дощ, а у мене на кухні булькають огірочки в томатному соусі. Кріп, чесник так гарно пахнуть. Все, огірочки вже готові. Вимикаю газ і накладаю їх у чисті слоєчки. Огірочки накладаю щільненько в слоєчки. Дно каструлі застеляємо рушничком, ставимо слоєчки з огірками. Стерилізуємо вісім хвилин. Тоді банки виймаємо, кришки закатуємо, перевертаємо вверх дном і накриваємо ковдрою до повного охолодження. Все, огірочки в томаті готові. Всі рецепти, як завжди, залишаю в описі під відео. Овочева консервація, а також домашні м'ясні та рибні тушонки, а ще компоти і варення. Готуйте, готуйте на здоров'ячко!